Коли з вулика вилітає рій, ось так себе ведуть бджоли. Махають крилами, нема матки. Полетіла в інше місце. Поліземо, подивимося, який стан сім'ї. І якщо ще хочуть роїться, ми зробимо так, щоб вони вже не роїлися.
Так, друзі, що ми робимо? Ви здогадались, да? Матку ройову ми відсадили з цього відводочку. Перетрусили всю бджолу, яйця немає. Один маточник, який залишився. Ну, вся ройова бджола зараз збереться в рій. Ми, багато хто показує цей метод, але невірно. Е, ми нашу дошку відступили від вулика. Зараз вся ройова бджола збереться в рій. І ми пересадимо в цей вулик, струсимо. І ну, подивитися, що ми будемо робити. Поїхали далі. Чекаємо зараз. Вся льотна бджола збирається в вулик. Зрозуміли, так? Да? А ройова ось де вона висить. І ми придумаємо, що з нею зробити, якщо вона так себе веде. Все елементарно просто. Так, матки немає. Нічого немає. Бджола відроїлась. Зараз ми бігом її провчимо. І так, друзі, я думаю, ви зрозуміли, да? Все, що ми робимо? Повертаємо цю бджолу назад, так як ми вже і матку звідси скинули. Е, так. І ще підставимо зараз. Так, поїхали. Так, льотна бджола вся повернулася, вона в вулику, але її мало. Що ми робимо далі? Беремо нашу дошку. Дивіться, який рій. два-три кілограми. І струшуємо його сюди. Все, ця бджола вже роїтися не буде. Поламалась наша. Ця бджола вже роїтися не буде. Вона вже піде працювати. Побачили? Все просто. Так. Ось такий протиройовий спосіб можна приймати себе на пасіці. Все, друзі, бджола відроїлась, ми її відроїли. Вона працює. Зараз ще на всяк випадок підставимо яйце, так як матку я забрав, а це дуже погано. Так, все, працюємо далі.